Вітаю, шановні! Подивимось, яке поповнення P S Plus Extra очікує нас у січні двадцять шостого року. Ігри будуть доступні двадцятого січня. Відео вийшло з затримкою. Хто за лівого берега Києва, розуміє чому. Тримайтесь, друзі. Але я сподіваюсь, ви все одно його подивитесь і залишите свій коментар і лайк, бо сидіти без світла цілими днями і залишитись без переглядів взагалі сумно. Також дякую тим, хто вже підтримав донатом у новому році, і за теплі коментарі до них також. Гріє серце, дякую. Resident Evil Village продовжує історію Ітана Вінтерса, переносячи нас із боліт Луїзіани до засніженого європейського селища, сповненого готичного жаху. Гра вдало комбінує елементи виживання з масштабними екшн-сценами та дослідженням атмосферних локацій, як от замок Дімітреску чи моторошний маєток Бенв'єтто. Критики та гравці високо оцінили гру за різноманітність ігроладу, хоча дехто зауважив, що горору стало трохи менше порівняно з попередньою частиною. Основна сюжетка займає десь десять годин, а повне проходження з режимом найманці та пошуком усіх секретів розтягується до сорока годин. Платина середня – це чудовий варіант для тих, хто шукає якісний сюжетний блокбастер із густою атмосферою. А вже скоро виходить наступна частина серії, якраз можна підготуватись. Like a Dragon Infinite Wealth – це масштабна рольова гра, яка вперше в історії серії запрошує нас на сонячні пляжі Гонолулу. Ми керуємо одразу двома легендарними героями – Ічібаном Касугою та Казумою Кірю. Їх долі переплітаються у складному сюжеті про пошук родини та спокуту. Гра отримала захоплені відгуки за глибину бойової системи та величезну кількість побічних активностей. Основна сюжетна лінія розрахована на п'ятдесят сім годин, але якщо ви захочете зануритись у всі міні-ігри та розвиток власного острова, проходження триватиме сто двадцять незабутніх годин. Платина тут не надто складна, але часозатратна. Гра зацікавить поціновувачів комплексних R P G з сотнями годин контенту і японського безумства. Expedition A MudRunner Game. Оскільки розробником гри є російська студія, я не приділятиму їй уваги, а ви вже дивіться на власний розсуд. Моя задача вас попередити. A Quiet Place: The Road Ahead. Це горор від першої особи у всесвіті відомої кінофраншизи, де кожен звук може стати останнім. Тут вже видавець гри російський, а розробники наче ні, тож зазначу коротко. Це лінійна пригода, де головна героїня намагається вижити, уникаючи чутливих до шуму монстрів. Сюжет десь вісім годин, а повне проходження чотирнадцять годин. Платина досить легка і забере трохи часу на збір колекційних предметів. А ось чому приділити увагу варто, це Darkest Dungeon два. Ми збираємо загін героїв і вирушаємо у подорож на диліжансі крізь руїни світу, щоб зупинити апокаліпсис. Критики відзначили неймовірний візуальний стиль та складність, хоча фанати оригіналу трохи звикали до нових механік. Великий плюс для нас – це наявність офіційної української локалізації тексту, що дозволяє повноцінно зануритися у гнітючу лавкрафтовську атмосферу. Одне успішне проходження займає в середньому двадцять сім годин, але для розкриття всіх героїв та перемоги над усіма боссами знадобиться понад дев'яносто. Платка тут трохи складна, рекомендую, перша частина була дуже залипова.
The Exit eight – це короткий симулятор ходьби, натхнений естетикою лімінальних просторів японських переходів. Наше завдання – уважно спостерігати за оточенням і, якщо ми помічаємо будь-яку аномалію, негайно повертати назад. Гра стала справжнім вірусним хітом завдяки напруженій атмосфері. Я сам бачив багато відео. Проходиться за сорок хвилин, а повне закриття для платини займе годину. Це прикольний досвід на один вечір для тих, хто хоче чогось незвичного і тривожного. Art of Rally – це стилізована гоночна гра, яка віддає шану золотій ері раллі через мінімалістичний візуал. Ми беремо участь у заїздах по всьому світу, спостерігаючи за автівкою з висоти пташиного польоту. Кар'єра займе близько п'ятнадцять годин, а повне закриття в два рази більше. Платка середня, треба закрити всі чемпіонати. Гра підійде тим, хто хоче відпочити від перевантажених інтерфейсів і насолодитися естетикою. A Little to the Left – це медитативна головоломка про наведення ладу в домашніх речах, де нам потрібно сортувати предмети гармонійним чином. А нам заважає бешкетливий кіт, який додає грі гумору. Основні пазли проходяться за три години, а для повного проходження знадобиться дванадцять годин. Платина легка. Це ідеальний варіант для релаксу, бо в іграх прибиратися якось приємніше, ніж в житті. До Deluxe потрапив Ridge Racer, це класика аркадних перегонів з першої PlayStation. Ну що ж, січневе поповнення виглядає неіронічно потужно. Хоча, звісно, насипали русні, загалом список пропонує чудову різноманітність. Від трипл ей горору до чудового похмурого рогалику з українською локою та коротких арт-проєктів. Я особисто дуже хотів якось пограти Darkest Dungeon два, а восьмий вихід зацікавив і недовгий, що важливо наразі. Бо світла три години на добу, якщо пощастить, і то вночі. Пишіть, як вам роздача, і бажаю світла вашому дому. А з вами був luckusun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.